Район автостанції «Чайка» у Рівному. Тут, дещо схована від людського ока з боку вулиці Грушевського, стоїть міні-лабораторія. Ганна Даниленко приходить сюди практично щодня уже одинадцять років. Її обов'язок – відбирати проби повітря.
Палочки меняются вручную два раза в сутки. В семь утра и в семь вечера.
Тут працює і автоматика. Пристрої для відбору проб повітря вмикаються о тринадцятій годині і о першій ночі. Винятки – вихідні та святкові дні. Загалом чистоту навколишнього середовища перевіряють на перевищення десяти компонентів. Серед них фенол, формальдегід, сірководень та важкі метали.
Там все залежить від людини. Як точно я все виставлю, як точно і правильно я все зроблю кожного разу. Я беру, я знаю, що я маю виставити на певний проміжок часу, на певне, скільки мені треба прокачати повітря. Там бачили різні шкали. Оце я їх виставляю, щоб вони точно брали те, що треба.
Міні-лабораторія діє понад тридцять років. Попри не зовсім нове обладнання, в його роботі фахівці не сумніваються. Таких пунктів спостереження у Рівному три. Крім цього, є ще в районі Луцького кільця та в районі залізничного вокзалу. Усі відібрані проби потрапляють в основну лабораторію. Тут щомісяця роблять понад дві тисячі аналізів.
Ми заміряємо оксид вуглецю, які потрапляють у повітря внаслідок викиду різного транспорту, який їздить по місту. Ну, якщо брати по результатам вимірювань, то ну, трошки там є.
Останнім часом результати аналізів показують, що повітря в районах пунктів замірів знаходиться на межі гранично допустимих норм. Але ситуація щомісяця різниться. У квітні, наприклад, дещо збільшився вміст фенолу і фтористого водню. Обидва при тривалому впливі можуть негативно позначитись на самопочутті людей.
Багато підприємств не працює. Таким чином, забруднення міста, порівнюючи з прошедшими роками, можна сказати, що в нас повітря стало чистіше. Самий основний викид всіх забруднюючих речовин – це дає автотранспорт. Самий забруднюючий район – це там, де от зараз ми з вами знаходимося. Самий найчистіший район по квітню місяцю вийшов у нас район залізничного вокзалу.
Золоту середину по чистоті займає мікрорайон «Ювілейний». Така тенденція останнім часом не змінюється. Іван Марчук, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».